Звіт художньої самодіяльності відбувся в Коломиї. Це перший такий захід у місті. Свою творчість демонстрували одночасно учні шкіл, вихованці мистецьких закладів та студенти. Організаторами свята танцю, музики та співу виступила молодіжна рада і педагогічний коледж.
Ансамбль педагогічного коледжу «Коломиянка» заснований ще у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. Тоді керівником дівочого колективу була Олена Махняк. З вісімдесят восьмого року і до сьогодні гурт очолює Надія Мошура. Дівчата неодноразово удостоювались високих всеукраїнських нагород. Від дев'яностого колектив носить почесне звання народного ансамблю.
Основне наше кредо ансамблю – це любов до народної пісні. Бо якщо не любиш своє, то не будеш любити і чуже. А для молоді нашої українська пісня обов'язково потрібна, народна, тому що вона буде оте таке древнє, сокровенне.
Учасниками творчого звіту стали шістнадцять колективів міста, дванадцять з них – представники педагогічного коледжу. Саме цей заклад і виступив ініціатором заходу. Варто сказати, концертну програму провели в рамках круглого столу, який ініціювала молодіжна рада.
Мета цього закладу, звичайно ж, формування національної свідомості студентської та учнівської молоді міста, а також обмін досвідом, обмін роботою колективами над яким, над їхніми напрацюваннями. Наші колективи, звичайно ж, вони беруть активну участь у громадському житті, у проведенні культурно-мистецьких заходів міста нашого Коломиї і є учасниками різноманітних фестивалів.
Танці, музика та спів лилися рікою. Звіт художньої самодіяльності пройшов на належному рівні. Виступаючі зривали аплодисменти, глядачі ж отримали настрій на увесь день.